Хто підірвав десятиповерхівку в Бєлгороді? Росіяни очікувано одразу знайшли, так би мовити, український слід. Втім, їхні версії змінювались щогодини. Вороже Міноборони, приміром, зрештою заявило, що все це наслідок роботи П П О, а на будинок впав уламок ракети. Свої версії були в соцмережах, не виключають, що все це нештатне сходження російського кабу з літака, який летів бомбити Харків. Є і ще одна версія. Будинок підірвали зсередини. Людмила Гаврилюк намагалася з'ясувати, зрештою, що насправді відбулося в Бєлгороді, і провела паралелі з дев'яностими, коли саме з підриву житлових будинків почалась Друга чеченська війна.
Російський Бєлгород. Цифри на камері спостереження зафіксують. Без сорока хвилин обід. Всього за кілька секунд пролунає вибух, і десятиповерхівка складеться як картковий будинок. Поки рятувальники лише їхали на місце подій, тамтешня влада поспіхом відзвітувала. Український слід знайдено. Хоча вороже Міноборони написало інше – впав уламок ракети, яку збила П П О. А пізніше користувачі соцмереж припустили, що це все ж таки російський каб, який вже не вперше падає на голови росіянам. Є й інша версія.
Можемо сказати, що вибух був всередині будівлі, тобто він був не зовнішній. Ракета П П О, якщо вона падає на землю, вона вибухає від контакту з ґрунтом, ну або з якоюсь преградою, скажімо, з будинком. І тоді вибух буде назовні. І на вибухи на будівлі буде характерні залишки від цього вибуху. На цьому відео ми бачимо, що вибух відбувся всередині.
Тож історія циклічна, бо вибухи у багатоповерхівках не нове для російської влади. дев'яносто дев'ятий рік, місяць до так званого «кривавого вересня». Борис Єльцин оголошує прем'єром, а потім і своїм наступником Володимира Путіна. На той час офіцер ка де бе з таємним минулим враження сильного лідера на своє населення не справляє. Тож майбутньому кандидату президенти вирішили піднімати рейтинги.
Зібралося оточення його і почали, почали вигадувати якісь інформаційні моменти, які зможуть, ну, потенційному кандидату встрибнути на цю посаду і що йому дозволить? Ну, щось велике, проявити себе. І перше, що, давайте щось підірвемо і на цьому фоні покажемо свою результативність. Так воно і почалося.
Пізніше в історії це назвуть чи не найжорстокішими терактами. Внаслідок таких кривавих методів підняття рейтингу Путіна загинули триста сім росіян, понад тисяча сімсот дістали поранення різного ступеня тяжкості. Перший вибух прогримів вночі четвертого вересня дев'яносто дев'ятого у військовому містечку Буйнакськ в Дагестані.
Від вибуху не стало в один момент ані багатоповерхівки, ані її мешканців. шістдесят чотири загиблих, сто п'ятдесят поранених. Але цих смертей, щоб підняти рейтинг, було недостатньо.
Як тільки до Путіна призначили прем'єр-міністром, то з нього люди кепкували. Це от був один з елементів, скажімо, емоційної історії. Чому була серія вибухів? Тому що необхідно було продемонструвати, що це не випадковість, а це є теракти. І продемонструвати людям, що є тероризм, який планомірно змагається з Росією.
Наступні вибухи прогриміли вже в Москві. десятого вересня о п'ятій ранку в повітря злетіла чергова багатоповерхівка. Сотні людей загинули, понад двісті поранених. За три дня черговий теракт у Москві на Каширському шосе. Число жертв знову рахують сотнями.
Серія вибухів будинків була, очевидно, на руку виключно російській владі, адже від них абсолютно відхрещувалися і лідери Ічкерії, Дагестана, підсилення довіри до влади, закриття демократичних ініціатив, початок мобілізації на війну, одночасно залякування, довіра силовим відомствам. І от все це, насправді, як вихід еф ес бешники і знайшли.
Карта терактів розросталася, люди в буквальному сенсі боялися бути вдома, бо не знали, чия багатоповерхівка наступна. І шістнадцятого вересня ще один вибух стався в центрі Волгодонська в Ростовській області.
Росія насправді дуже роздріблена країна. І для того, щоб його об'єднати, треба було справді зробити декілька терористичних актів в різних регіонах. І таким чином показати, бачите, ворог скрізь, ворог проти нас воює, тому його треба поставити на місце.
Будинки сипалися один за одним. На фоні криків, сліз і відчаю простих людей у новинах звучав впевнений голос Путіна, який на той момент лише вбирав у себе владу і монотонно повторював «винні будуть покарані». Саме на цьому штучно зробленому тероризмі він згодом і збудує свою передвиборчу кампанію.
Саме тоді Путін після вибухів проговорив фразу, що ми будемо шукати терористів і вбивати їх усюди. І ця от фраза про туалети, про, як він сказав, буде мочити їх в сортирах, це саме наслідок оцих вибухів.
Винними зробили чеченців, і це стало офіційним приводом, аби почати другу чеченську війну.
Росіяни були, як вони кажуть, заражені західними, західними ідеологемами. Народ розслабився, вони були згодні підписати будь-які папери, аби віддати ту Чечню. Для цього треба було сконцентрувати якраз зусилля, сплотити народ навколо якоїсь ідеї. І тут от пішла оця, пішли вибухи, пішли теракти, пішла, пішло звинувачення в тому, що вони нас так просто не, не залишать.
Пройшло понад двадцять років, а стиль терориста Путіна не змінився. Щоправда, винні тепер не чеченці, а українці. Весь свій шлях президентства він йшов кривавою доріжкою. Теракти, замовні вбивства, спонсорування тероризму та розв'язування воєн уже стало його візитівкою. Та рано чи пізно всьому приходить кінець. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.